Російські війська зайшли в моє місто і пройшли його як нахрапом. Вони просто його на марші пройшли і пішли далі в напрямку Борової, Ізюма та Харкова, намагалися просуватися. І під цей весь, скажімо, шумок мені вдалося виїхати з-під окупації. Але мої батьки залишились, і вони були весь час під окупацією і застали звільнення. Вони, звісно, розказували там, ну, росіяни, звісно, катували місцеве населення, це все всі прекрасно знають, вже ні для кого це не якась новина. Мародерили, грабували, намагалися встановлювати свої місцеві порядки, всю якусь там місцеву документацію вони вже перероблювали під свій лад.